Префікс nach в німецькій мові. Nachmachen – копіювати, наслідувати. Інколи в негативному значенні передражнювати. Nachdenken – розмірковувати, обдумувати. Nachgeben – поступатися, піддаватися. Nachlassen – послаблюватися, спадати. Nachlaufen – бігти за кимось, гнатися. Nachstellen – налаштовувати знову, коригувати. В переносному значенні переслідувати когось, підлаштовувати пастку. Nachfühlen – співчувати, співпереживати. Nachreichen – подати пізніше. Nachzeichnen – обводити, перемальовувати. Nachfragen – перепитати, уточнити. Nachforschen – розслідувати, розпитувати. Nachprüfen – перевірити ще раз, перепровірити. Nachholen – наздогнати, відпрацювати. Nachbilden – відтворити, скопіювати. Nachschicken – відправити пізніше навздогін. Nachzählen – перерахувати знову. Nachweisen – доводити, підтверджувати, наприклад, документально або фактами. Nachschauen – заглянути, перепровірити, подивитися. Nacherzählen – переказати. Ще більше префіксів я розбирала в одному зі своїх відео на каналі, посилання в сторіс та в закріплених.